Я Лоулер. Працював під прикриттям, щоб знищити мафію Кванага. Запишемо все на камеру. Ми закриємо цю справу завдяки спецагенту. впорається за вікенд. Де буде зустріч? Ну, дай бай. Це неможливо. Згадай минулий раз, відпочинь. Наркотики все ще будуть там у вівторок. І Кван теж. Добре. Джой, кохана, де ти була? Мій суд почався. Готовий? Вон! Хто стукач? Та це найцікавіше питання. Я можу його піймати. Я... Нащо ти вийшла за Квана. Іноді легше забути минуле. Джой, минуло 15 років. Той, хто розбив твоє серце, не повернеться. Що ти тут робиш? Як знайшла мене. Мамо, хто це? Мамо? У тебе є Джон, кван відправив убивці. Знайдіть мою дружину і вбийте Джона Лоулера. Тобі кранти. Ау! Серйозно, хто цей чувак? Та ти геть не змінилася? Не бісіть драйвера, замовкніть. Це стосується лише нас двох. Я більше тебе не втрачу. Ти мов бути мертвим. Чекай, малий, мама все порішає. На вікенд. Народ, що ви тут робите? Забули ключі. Ти що, Лара Крофт він стейтом? Ви дійсно мої батьки? Сідай! Слухай, матір скоро в кіно.